Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топовий клікер, який може стати серйозним конкурентом для NotCoin та Хамстер Kombat. Топові партнерства, підтверджений аірдроп і мільйонна аудиторія в соцмережах. Усі критерії для того, щоб ми могли тут серйозно заробити. Тому впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Одразу ж переходимо у Twitter аккаунт. Сьогодні у нас під прицілом проект memefi. Впевнений, що більшість із вас чули дану назву, адже це не лише клікер, а ціла ен еф ті екосистема, яка має свою гру, взаємодіє з Tier один блокчейном і взагалі позиціонує себе як криптопроект, який буде розвиватися одразу в декількох сферах. І відповідно тапалка – це як один з сегментів, які вони, так би мовити, задіяли. І знову ж таки, тут є цілком зрозуміла логіка, тапалки популярні, і відповідно вони вирішили зробити свій якісний продукт, який користується популярністю. Ви це можете оцінити по кількості підписників в соцмережах. Зокрема, в Твіттері ми бачимо понад один мільйон підписників. Якщо ми натиснемо на Телеграм, тут понад три мільйони. Знову ж таки, повертаючись на Твіттер аккаунт, ми тут побачимо величезну кількість різноманітних партнерств, зокрема з GameGPT, це топовий проект у сфері GameFi, та багато інших. Знову ж таки, що стосується блокчейну, про те, що я казав, вони взаємодіють з блокчейном Linea. Впевнений, що ви чули про даний проект, один з найбільш довгоочікуваних в плані дропів. І, знову ж таки, це вказує на рівень даного проекту, адже це все-таки офіційне партнерство. Відкрито Linea підтримує memefi і вважає їх, так би мовити, флагманом в цьому напрямку ен еф ті. Тобто вони обрали саме даний проект, хоча по факту, якщо б до Linea зверталися абсолютно усі проекти, там точно було з чого вибрати. Але знову ж таки, їм безумовно сподобався план і вони його притримуються. Знову ж таки, бачимо хорошу активність в соцмережах, регулярні конкурси, промо-акції, зокрема Boost. Також не так давно вони запустили тап-бота, що дуже важливо. Тобто, по факту, нам не потрібно просиджувати години і клацати в додатку. Ви можете по аналогії з NotCoin придбати бота і на повному пасиві фармити. Все це покажу далі безпосередньо у огляді додатку. Переходимо до огляду офіційного сайту. Не так давно стартував повноцінний мейнет, і вони запустили свою гру, в якій ви можете створювати свого унікального персонажа, прокачувати його, конкурувати з іншими персонажами і, відповідно, заробляти токени, які ви зможете продати на лістингу. Однак дана гра вимагає вже більше часу і там потрібні фінансові вкладення, тому не хочу загострювати на цьому вашу увагу. Якщо вам цікаво, натискаєте Start Playing і, відповідно, покроково розбираєте, що і куди натискати.
Рухаємось нижче, бачимо, що тут є різноманітні партнерства, як ми можемо зрозуміти по назві memefi якраз взаємодіє з мемкоїнами. А якщо ми поглянемо на криптовалютний ринок, ми розуміємо, що даний тренд по факту править балом, люди купують мемкоїни, мемкоїни ростуть і на них можна заробляти. Комусь подобається це, комусь ні, але це сувора реальність. Тобто це трендовий напрямок, до якого потрібно ставитись з повагою, адже він приносить результат. Знову ж таки, тут в нас є коротка інформація, як виглядає гра, тобто ви можете приєднатися до кланів, вдосконалювати персонажа, додавати йому якісь ексклюзивні скіли і так далі. Знову ж таки, ви з усім можете ознайомитись, тут є посилання на різноманітні статті. Відповідно, бачимо, що все максимально гейміфіковано, відповідно, ваш подальший розвиток буде залежати від обрання клану і так далі. Знову ж таки, все як в повноцінній грі. Тут в нас інформація по партнерствах, Galxe, Magic Square, Space ай ді, багато впливових та знайомих нам проєктів. Звісно, куди ж без ноткоїна. До речі, вони неодноразово повідомляли, що співпрацюють, тобто вони не прямі конкуренти, а вже, так би мовити, партнери. Також можемо коротко оглянути родмапу, тобто по факту вони поки що всього притримуються, і безпосередньо в дві тисячі двадцять четвертому році в них дуже багато планів, зокрема запуск їхнього токену, який ми будемо фармити в їхній тапалці і відповідно розраховуємо продати вже на лістингу, який очікується зовсім скоро. Також хотів би приділити увагу токеноміці, адже безумовно дуже важливо, який відсоток від саплаю буде виділений на ком'юніті і відповідно на яку суму ми можемо розраховувати в контексті дропу. Тут ми бачимо, що виділено справді немалі цифри, а саме п'ятнадцять і сімдесят п'ять відсотка на ком'юніті. Тобто таким чином ці монети будуть роздані в рамках тапалки і безпосередньо цієї гри. Також бачимо, що доволі великий відсоток виділений на економіку в самій грі, тобто ви зможете вдосконалювати якось свого персонажа, якраз таки витрачаючи дані токени. Ну і, звісно, ви бачите весь інший розподіл. Також тут буде якийсь вестинг задля того, щоб ціна токену не просаджувалась і, відповідно, проект міг розвиватися і, навпаки, лише вдосконалюючи гру, пампити ціну токена. Як на мене, це виглядає доволі грамотно та розумно. Знову ж таки, конкретики поки що немає, на яку суму можна розраховувати, але для мене основний поінт, що проект максимально серйозний. В більшій половині тапалок навіть не знаю, що таке токеноміка. Тут ж підійшли до створення проекту максимально серйозно і, відповідно, ми бачимо, що на це справді можна витрачати свій час, адже перспективи отримати хороший дроп тут більш ніж реальні. Що ж, переходимо, власне, до огляду самого додатку. Я вивів зображення з екрану мого мобільного телефону, адже саме через цей гаджет ми можемо взаємодіяти з програмою.
Знову ж таки, функціонал тут нам доволі знайомий. Нам потрібно тапати і тим самим заробляти монетки. Але тут в нас дещо інша ціль. Ми маємо перемогти ось цього боса і таким чином переходити на новий рівень. Внизу вказана шкала його здоров'я, як в комп'ютерних іграх. В нас є запас енергії, який вичерпується, і знову ж таки наше завдання позбавити його усього здоров'я, і тоді ми будемо боротися з наступним босом, і так, так би мовити, покроково. Що ж, давайте коротко пробіжимося по кожній з вкладок. Перш за все, це бустери. Тут все доволі зрозуміло і схоже на NotCoin. Знову ж таки, ви можете обрати вкладку Turbo. Тут зрозуміло, у вас буде в ікс два фармитись монетки. Давайте візьмемо і знову ж таки бачимо, що за допомогою бустів ви можете вибивати от по сто, типу. Було десять, а тепер по сто, і таким чином ви одразу швидко вбили персонажа. Я, відповідно, пройшов перший рівень і тепер можу переходити на другий. Натискаю Continue Playing і бачимо, що ось це вже в нас інший суперник, в якого ось нова шкала здоров'я. Повертаємось до бустерів. З турбо ми зрозуміли, таким чином ви можете пришвидшити фарм. Recharge – це знову ж таки відновлення повноцінне вашої енергії. Tap-bot, про те, що я згадував, якщо у вас немає бажання, та й загалом це виглядає не зовсім логічно, постійно тапати, ви можете, відповідно, купити tap-bot, і він автоматично буде фармити ваші монетки. Damage – це, відповідно, кількість монет, які ви заробляєте за один тап. Я дійшов до десятого рівня і тепер за один тап заробляю десять поінтів. Знову ж таки, тут ви можете вдосконалювати свій об'єм енергії. Зараз в мене три тисячі, можу збільшити до трьох тисяч п'ятсот і так далі. По тому ми бачимо, що тут швидкість відновлення. Я її прокачав три рази і зараз вона на максимальному рівні. Повертаємось назад, тут можна натиснути статистику. Знову ж таки, тут відображається ваша ліга і, відповідно, позиція в загальному ранку. У вкладці Earn тут в нас є додаткові кампанії в соцмережах. Ви можете переходити сюди і, відповідно, все виконати і таким чином заробити легкі монети. По факту це дефолтні підписки, дві хвилини і плюс сто шістдесят тисяч монет. Те саме взаємодія з іншими проектами. Знову ж таки, варто розуміти, що це рекламні позиції, які викупили дані лоти в проекту. Знову ж таки, це позитив, адже таким чином проект заробляє, як це було в NotCoin, і, відповідно, матиме ресурси для того, щоб роздати хороший дроп. Повертаємось сюди, тут в нас вкладка Invite, ну, загалом зрозуміло, тут ви можете брати своє реф-посилання і запрошувати друзів. За кожного запрошеного друга ми отримуємо дві з половиною тисячі монет, І пізніше є в нас тут градація, тобто чим більше друзів ви запросили, тим більше монет е, ви будете отримувати. І, відповідно, бачимо, що тут є прокачка аж до одинадцятого рівня. Е, також тут у нас відображається рівень нашого суперника, ви можете доходити максимально далеко. І тут ви обираєте клан. Усіх запрошую в клан команди ДохідUA. Бачимо, що в нас вже справді великий клан. Я робив декілька постів про дану тапалку, і нас вже понад чотири тисячі учасників, що доволі немало. І ми, відповідно, входимо в містичну лігу. Я впевнений, що пізніше за клани також роздаватимуть нагороди, і, відповідно, чим більший у вас клан, тим більша ймовірність, що ви щось отримаєте. Адже впевнений, що тут буде також своєрідний топ, і, відповідно, якщо у вас велика кількість учасників, ви в цей топ увійдете, як, відповідно, входить наш канал. Загалом залишу посилання, буду радий, якщо ви доєднаєтесь. Також бачимо, що зараз за запрошення дають два ікс буст. Знову ж таки, натискаємо сюди і бачимо, що зараз дають не дві тисячі п'ятсот, а п'ять тисяч. Тому, якщо ви маєте кого запросити, обов'язково запрошуйте. Також хочу нагадати, що ви можете ділитися реф-посиланнями в чаті телеграм-каналу ДохідUA. Тому, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, адже там ви зможете знайти багато однодумців і, відповідно, там ми завжди обговорюємо перспективні проекти по типу memefi та інших топових тапалок. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, інформація була цікавою. Після виходу ролику про хамстер дуже багато користувачів мені почали надсилати посилання на різні тапалки. Я про всі з них в курсі, але намагаюсь сильно фільтрувати усі ці проекти, адже більшість з них однозначно не варті вашої уваги. На своєму каналі я буду розповідати лише про топові, які справді мають хороший фундаментал і, відповідно, перспективи для дропу. Задля того, щоб зберегти ваш час і, відповідно, задля того, щоб максимізувати ваш потенційний прибуток. Я за традицією дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.